Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Антоніна з Найдою прогулювалися доріжкою. До речі, Найдою вона назвала її після того, як витягла з-під коліс авто. Того дня Антоніна, прийшовши з роботи, зайшла до кухні і зрозуміла, що забула купити хліб. Коли поверталася з магазину, у сутінках раптом почула скрегіт гальм. На дорозі залишилося лежати маленьке кудлате цуценя. Добре, що позаду не було авто. Антоніна вихопила маленький клубочок. Воно тремтіло в руках, було налякане, та, на щастя, все обійшлося без травм. Жінка підібрала його. Тепер ось із цуценяти воно перетворилося на велику кудлату псину. З того часу вони нерозлучні. Антоніна зійшла з шосе. Широка стежина вела до лісу. Вони з Найдою любили тут прогулюватися. Ліс був мішаний. При вході стояли, мабуть, уже вікові величні сосни, і про щось шепотілися, ніби пліткуючи між собою. Налетів легенький вітерець, дерева притихли, ніби боячись, що хтось їх підслухає. Чисте, свіже повітря, від якого з незвички крутилася голова. Вдихаєш на повні груди, і таке відчуття, неначе щось піднімає тебе над поверхнею. Тоня оглядала дерева, вбрані в золото. Одне краще іншого. Вона витягла телефон і сфотографувала цю красу. А Найда метушилася туди-сюди, підкидаючи мордою листя. Це було так кумедно, що Антоніна усміхнулася. Потім вона раптом почула якийсь звук. Їх обігнав юнак на велосипеді. За хвилину Найда зірвалася з місця і чимдуж помчала вперед. «Найдо, Найдо!» – крикнула Антоніна. Та собака не відгукнулася. Вона пройшла ще декілька метрів, за поворотом на доріжці сиділа Найда. Поруч лежав пес і тихенько скулив. Було видно, що він травмований. А через кілька метрів лежав велосипедист. «Я його не збивав», – швидко заговорив юнак. «Просто пізно помітив». Тоня глянула на пса. І справді, окрас собаки збігався з кольором ґрунту. «З вами все гаразд? Нога, не можу поворухнути. Дайте я швидку викличу». «Дякую, я вже зателефонував товаришу. Він ці місця знає, обіцяв бути за 20 хвилин». «А що ж мені з тобою робити?» – звернулася вона до пса. «Не залишати ж тебе тут, та ще й у такому стані». «Ви подивіться, може, на нашийнику є QR-код», – обізвався юнак. «Цікаво, як же до тебе підібратися? Ти мене не вкусиш?» Пес супився і довірливо дивився на рятівницю. Жінка акуратно підняла його голову. Так і є, вона дістала мобільний і навела розпізнавач. Хвилина, і ім'я та телефон власника стали відомі. Чудово, подумала вона і набрала номер. Гудки.
Що ж мені з тобою робити? Зітхнула Тоня. Найда підійшла і лягла поруч, підтримуючи пса. Захмарило. Дощу нам ще не вистачало, пробурмотіла Антоніна. Піднявся вітер, зашуміли верхів'я дерев. Під'їхало авто забрати юнака. Час тягнувся повільно, згодом подзвонив телефон. Ну нарешті. Алло. Ми знайомі? Ні, я знайшла вашого пса. Антоніна коротко описала ситуацію, в якій вони опинилися. Зараз кину геолокацію. Там на в'їзді знак стоїть. За 10 хвилин під'їхало авто. З нього вийшов чоловік, десь років 40, а може й трішки старший. Я його шукаю зранку. Не можу збагнути, як він сюди потрапив. Як ти, Джим? Звернувся до пса господар. Потерпи, нас уже чекають у клініці. Дякую вам. Я винен. Що за послугу? Та ви що? Знітилася Антоніна. Ну тоді, може, вас підвести до міста? А от від цього не відмовлюсь. Ніяк не звикну, що осіння погода багата на несподіванки. Я замерзла. Чоловіка було звати Іллею. Розговорилися. У мене майже рік тому померла дружина. Так сталося, що ми познайомилися з нею, коли вона вже хворіла. Ми прожили разом півроку. Шансів на одужання не було. Я повинен був скрасити останній період її життя. Джим – це її пес. От він її шукає. Вони разом іноді вибиралися сюди на прогулянку. Давайте в клініку заїдемо, а потім я вас підвезу. Та ні, зупиніться отам за містком. Наш будинок майже поряд. Тоня вже збиралася спати, пізно ввечері подзвонив телефон. Знайомий номер. З Джимом усе добре, відповів Ілля. Його повністю оглянули, зробили аналізи. А вас я запрошую повечеряти завтра. Тоня тільки відкрила рота, щоб сказати не варто, та заперечення й відмовки не приймаються. Почулося в слухавці. До зустрічі. Він поклав телефон. А чому б і ні? Подумалося. Чоловік привабливий, одинак. Що це мені в голову лізе? Відганяла думки. Наступного дня Антоніна готувалася до вечері, наче до побачення. Відвідала перукаря, щоб зробити стильну зачіску. Вибрала наряд, який пасує. Це ж просто вечеря, а переживаю, наче мене сватати будуть. Ілля вів себе стримано. Подарував букет осінніх квітів. Розговорилися про те про се. Щось у ньому було таке, що притягувало мов магнітом. А знаєш, завтра вихідний. Гайнемо на дачу. У мене заміський будиночок. Я там кожен вікенд проводжу. І Джиму не нудно буде. А це зручно? Засумнівалася Тоня. Звичайно. Інакше я б не запропонував. Добре, тоді я погоджуюсь. До зустрічі. Вдома жінку знову терзали сумніви. Навіщо я погодилася?
Я ж майже його не знаю. Та з іншого боку, я завжди тримаю слово. І зрештою, зі мною буде Найда. Ранок на вихідні видався чудовий, тихий, злегка затуманений. Крізь просвіти ледве-ледве пробивалися сонячні промені. Особливо це було помітно, коли вони минали міст понад річкою. Пропливали білі пухнасті острівці. Найда додивлялася, мабуть, свій сон. Тихо дрімала. Дорога, на яку вони повернули, видалася знайомою ще з дитинства. Ну от, ми вже і приїхали. Перебив її роздуми Ілля. Невеликий акуратний котедж привернув увагу Тоні. Може, перейдемо на ти? Знову звернувся Ілля, бо якось незручно в домашній обстановці. Добре, давай на ти, кивнула йому Тоня. Вийшовши з машини, вона подумала, що їй здалося. Та ні. За будинком стежина вела до старенької, доглянутої хатинки з піддашками і яблуні. По ній вона залазила вистилати на дах веранди крижалиці яблук, а на тій гілці висіла гойдалка. Вона шукала очима черешню на городі. Ні, її вже не було. На той час вона, мабуть, уже усохла. А за будинком метрів за 100, спуск до річки. На очах з'явилися сльози. Жінка випустила їх на поверхню, а вони й раді, побігли. Та так рясно. Ну що, ознайомилася? Окликнув Ілля. Тоня від несподіванки обернулася. Все лице залите слізьми. Господи, коли я встиг тебе образити? Та ні, це не ти. А що тоді трапилося за такий короткий час? Це будинок моєї покійної бабусі. Ти його так зберіг. І вона знову зайшлася слізьми. Потім вони сиділи біля вогнища під одним пледом. Тоня ділилася спогадами, а він її не перебивав. Давав жінці виговоритися. А чому ти не завалив будинок? Запитала Тоня. Ти не повіриш, я збирався, але вона мені наснилася. Жінка, мабуть, твоя бабуся. Водила мене по обійстю і показувала. Ось тут біля дороги є місце. Тут і будуйся, а будинок не чіпай, він тобі ще в нагоді стане. Я прокинувся, засміявся і вийшов на подвір'я. І дійсно місця вистачає на те, що я планував. А будинок такий колоритний, нехай лишається. Дива та й годі. А зараз, здається, починаю розуміти, що нас так зводила доля. Тоня цього дня була особливо розгублена, зовсім не схожа на себе. На галявинці бавилася Найда з Джимом. Дивись, вони нарешті знайшли спільну мову. Ілля кивнув у їхній бік. Антоніна ж і далі перебувала під враженням сьогоднішнього дня. Як добре, що я прийняла правильне рішення, подумки мовила вона.
А попереду на них чекало ціле життя. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.